Доброго вечора.
Добре.
Інспектор ДПС. Все в порядку, пане водій?
Добре. А як фамілія ваша?
Костишин моє прізвище.
Костешин, можна посвідчення побачити?
Прошу?
Посвідчення ваше можна побачити?
Звичайно.
Так, ви нічого не забули сказати?
Прошу?
Нічого не забули сказати, коли підійшли до мене?
Я представився, привітався, попросив вас пред'явити посвідчення водія, реєстраційні документи.
Дальше. Ви поки що ще не просили це, зараз просто, а нічого не забули перед тим.
Вас цікавить причина зупинки?
Да.
У зв'язку з тим, що здійснює відпрацювання Косівського району.
Можна ознайомитись?
Ведемо про... Звичайно.
Будь ласка.
Можете перезвонити на...
Ні, можна ознайомитись.
З чим? З розпорядженням?
Ну да. Ви ж як сюди їдете, вам дають розпорядження, пишуть екіпаж, хто в екіпаж ходить.
Так, можу ознайомитися.
Можна? Будь ласка.
Ви маєте право перевіряти службову документацію, розпорядження внутрішні, накази.
Я хочу знайомитись.
Якщо у вас є... Ні, якщо у вас є припис на перевірку, можу вам все пред'явити.
Дивіться, <clears throat> дивіться, є така ситуація. Ви знаєте, стаття 57 Конституції України, знаєте її, ні?
Так, слухаю вас.
Всі нормативно-правові акти, які належним чином не доведені до громадян, не являються обов'язковими до виконання.
Так, я ж до вас не довожу про відпрацювання.
Ви мені тільки що... Ви, секундочку, будь ласка, не, дивіться, ви мене не перебивайте, дивіться.
Ви як водій повинні просто пред'явити мені на вимогу.
Дивіться, я вам спочатку, ну, я вам так все по порядочку розкажу. Ви підійшли, згідно 111 інструкції та наказу Віктора Федоровича Януковича, президента, знаєте такого,
Знаю.
розпорядження його, ви маєте обов'язково при зупинці сказати причину зупинки та суть скоєного правопорушення. Чому це не зробили? Це перше. Друге, зразу. Ви мені вже, коли я попросив все-таки дізнатися, чому ви мене зупинили, ви мені таку інформацію надали, що у вас проходить якісь там відпрацювання.
Так.
От я би хотів ознайомитися з цим відпрацюванням.
Я вам ще раз пояснюю. Я вам не можу пред'явити свою службову документацію, так як у вас немає припису на перевірку, і якщо ви вважаєте,
Значить, дивіться, ні, який припис? Я вас не перевіряю, чи належним чином ви тут знаходитесь, чи на законних підставах, чи не.
у вас немає таких повноважень.
Дивіться, от іменно. Я вас не перевіряю. Ви мені таку причину зупинки, що у вас проходить відпрацювання. Я хочу з цим ознайомитись.
Так.
Оскільки я регулярно читаю урядовий кур'єр та «Голос України», газети, в яких всякі розпорядження, закони.
Угу.
Тобто, ну, я не бачу там відпрацювання Косівського району, апріорі його там не могло бути. Також в інакших газетах я не бачив, по засобах масових інформації не доводили, що буде сьогодні відпрацювання Косівського району. Ви аргументуєтесь тому, що ви зупинили у вас відпрацювання, нема проблем, ви мені показуєте і не получаєте заяву про безпідставну зупинку. Якщо ж ви мені його зараз не показуєте, я пишу заяву про безпідставну зупинку, ви вручаєте її своєму керівнику і так.
Я не можу вас заяву прийняти.
Ви посадова особа?
Так, посадова особа.
Закон про звернення громадян читали?
Так.
Кожна посадова особа, до якої звертається громадянин, я до вас буду зараз звертатись з заявою, зобов'язана її прийняти заяву та в належний термін, 30-денний термін, надати мені письмову відповідь.
Добре. Так, якщо воно буде належним чином оформлено, а я
А я належно? Ви сумніваєтесь в тому, що я її належним чином оформлю, чи що?
тепер послухайте, я вам скажу свою думку. Не думку, я буду регламентуватися чинним законодавством.
Ні.
Я зобов'язаний прийняти у вас заяву, якщо вона стосується, якщо у вас заява про злочин.
Давайте, давайте.
А якщо ви хочете подати, послухайте, ну не перебивайте мене,
Ну я надав... В мене не злочин. Про правопорушення людина може звернутися до інспектора ДАІ?
я вас не перебиваю, будь ласка, послухайте мене.
До інспектора ДАІ людина.
Як
Дайте мені питання, я зрозумів вашу логіку, дайте мені відповідь на питання. Я як водій можу звернутися до працівника міліції про правопорушення?
про правопорушення можете звернутися, так.
Так. Я на даний момент вбачаю в ваших діях правопорушення, хочу до вас звернутися.
Звертайтеся. Але я не можу розглядати вашу письмову заяву, тому що ні, є на то, проводиться прийом громадян, ви можете звернутися з цією заявою або надіслати її поштою.
Ну, але письмово, письмово. А ви передасте її начальнику. Тобто, зараз дивіться, записую відеореєстратор, записую камеру.
Надіслати її, ну добре,
Я просто у вас хочу чітку відповідь. Ви відмовляєтесь зараз прийняти від мене заяву про безпідставну зупинку.
я відмовляюсь вас прийняти заяву, тому що я особа не уповноважена приймати від вас заяви.
Все добре, тому нема проблем. Дивіться, тепер я від вас хочу де ви працюєте?
Взвод супроводження номер 1 управління ДАІ Івано-Франківської області.
Керівник ваш, фамілія, ім'я по батькові та посада його.
Керівник цих хто?
Керівник вашого взводу.
Зеленчук Павло Олексійович, керівник взводу.
На якій посаді він перебуває?
Командир взводу.
Командир взводу. І ще звання його.
Прошу?
Звання спеціальне.
Старший лейтенант міліції.
Старший лейтенант міліції. Тобто, дивіться, я тоді йому відправлю цю заяву йому і в прокуратуру відправлю також ну, заяву про те, що ви відмовились мене прийняти заяву.
Все, це ваше, так. Добре. Але ви перше з'ясуйте. Так, те, що я від вас відмовився, я можу Чітко сказати.
Ні, ну так та ви вже чітко сказали.
Так, я відмовляюся, бо я не уповноважена особа розглядати всі ваші заяви.
<laughs>
Тому що тільки якщо заява про злочин.
Ви дивіться, ну все-таки я би вам порадив, дивіться, яка ситуація. Я би вам все-таки порадив, щоб ви на даний момент все-таки перечитали закон про звернення громадян, і ви зрозуміли, його уважно прочитали.
Я його перечитав.
Я думаю, що прокуратура дасть належну оцінку вашим діям, і вона вас, ну так якби, в правильне правове русло направить, ви будете на слідчий раз вже приймати заяви.
Угу.
Але все-таки я хочу, щоб ви прочитали в законі про звернення громадян, люба посадова особа, до якої дають заяву, вона зобов'язана його прийняти.
Звернемося до закону даного.
Да.
Добре. Дивіться, як до вас звертатися?
Віталій Ігорович, можете.
Віталій Ігорович, стаття 5 Закону України про звернення громадян. Звернення адресується органам державної влади, це, по суті, так, ближче, що стосується нашої даної обстановки. Звернення може бути усним чи письмовим, надісланим поштою або переданим громадяном до відповідного органу, установи особисто через уповноважену ним особу, якщо ці повноваження оформлені відповідно до чинного законодавства. Я вам ще раз кажу, що я, як посадова особа, не уповноважений.
Я от хочу, дивіться, ви уважно прочитали. Особисто або передати. От я хочу вам передати для вашого керівника заяву про безпідставну зупинку на вас. Ви її передаєте. Я ж не кажу, що ви її будете розглядати. Ви не можете апріорі розглядати заяву сам на себе. Ви передаєте своєму керівнику безпосередньому, він проводить службову перевірку, вбачає в ваших діях порушення, не вбачає, дає мені письмову відповідь ваш керівник і все.
Ні. Я вам пояснюю.
Я вам пояснюю ще раз, дивіться, ну якщо...
Я керуюся цим законом і тим, що я не можу вас прийняти звернення, тому що я не уповноважена особа розглядати це звернення. Я вам ще раз кажу, можете надіслати поштою або звернутися, або...
Я хочу вами особисто передати. Там пише в цьому законі, що я можу...
Ні, не пише. Я можу вам ще раз повністю цілу цю статтю перечитати.
Давайте так, ми по цьому поводу розібрались. Тобто ви відмовились, мені цього достатньо, тому що ну, я не одну заяву написав, прокурор все-таки довели до відома, що кожна посадова особа, до якої звертається, ви як працівник міліції на моє звернення громадянина зобов'язані невідкладно реагувати. Я до вас звертаюсь, ви реагуєте. Ви відмовились.
Якщо у вас є конкретні звернення,
Ну, я в ваших діях вбачаю порушення, тому що я, дивіться, я вам скажу чесно, я знаю, що ви тут робите зараз, на даний момент.
це ваше право.
У вас зараз День Святого Валентина, ви зараз шукаєте, в принципі, ви робите хорошу роботу, бо я проти тих, хто бухає за рулем, ви шукаєте там п'яних, бо свято, десь там з дівушкою поїхав відпочити. Да, це нормально. Але з другої сторони, ви не маєте права водіїв зупиняти безпідставно. Тобто я їхав нормально, я нічого не порушив.
Ви вважаєте, що всі водії, які перебувають в нетверезому стані, їдуть ненормально?
Чому? Дивіться, є у нас в законі про міліцію, є у нас 11 причин зупинки транспортного засобу. Під яку причину зупинки я підпав?
Проведення цільових відпрацювань. Так.
Так, дивіться, з вашого взводу супроводу, у вас Passat там є такий зелений.
У нас багато зелених пасажирів.
Ну, блін, забув. Коротше, номер 0809 вроді, номерний знак.
Немає.
Ну, якийсь там 08 є номер. Згадайте, є такий Passat. Вони мене зупинили, кажу, ну, у нас відпрацювання Косівського району. Ми вас зупинили згідно відпрацювання. Я кажу, а можна ознайомитися з відпрацюванням? Нема проблем, Віталій Ігорович, приносять лист, на якому пишуть, що такий-то, такий-то екіпаж в складі таких-то і таких-то інспекторів проводить відпрацювання по Косівському району. Все, питань нема. Чому ви не хочете принести? Так само з вашого взводу супроводу, десятка, так само екіпаж теж патрулював на такій машині, як у вас, так само на цьому ж самому місці мені принесли відпрацювання, показали. На цьому самому місці біля цієї заправки ВОК. У мене є відео в інтернеті, ви можете переглянути. Чому ви не хочете?
Добре, це не стосується даної.
У мене є підозра, тому що, ну, вбачаючи ваші такі дії, є підозра, що ви тут приїхали покалимити, ну, такі моє суб'єктивне, ну, покалимити, помахати, знаєте, є багато недобросовісних інспекторів ДАІ, які так з махом палички щибають у...
Це я. Як це покалимо? Шановний, давайте не будемо.
Я кажу, є ж такі випадки, ви знаєте ці випадки, їх дуже...
Це не це. Я вважаю, що ця бесіда не стосується даної обстановки.
Вона стосується обстановки тої, що ви як працівник міліції, ви маєте керуватись чинним законодавством, зокрема законом про міліцію.
Якщо у вас є, дивіться, якщо у вас є, ну, я керуюся чинним законодавством. Так, керуємося законом України про міліцію.
Тобто ви мали підійти, мені представитись. На відео буде видно, як ви представились, чи назвали ви причину зупинки. Це є вже порушення. Це в цьому я вбачаю порушення з вашої сторони. З приводу цього я напишу скаргу на вашому керівництву та прокуратуру.
Це ваше право. Ніхто не, це ваше право.
А ви вже будете там, прокуратура, керівництво буде це.
Хай відповідні органи дають оцінку моїм діям. Все, а я не зобов'язаний заяви приймати, так що хай приймають відповідні органи, які.
Да. Нема проблем. Я думаю, прокуратура вам да.
Все, шановний, я маю це, у нас трошки є більш невідкладні завдання займатися, стежити за безпекою дорожнього руху. Я думаю, що ці розмови, якщо ви маєте ще якісь бажання поспілкуватися про роботу нашу, то можете звернутися на прийом громадян і все.
Я все зрозумів. Добре, дивіться.
Тому я
Ще одне таке питання. Все-таки ви мене зупинили.
все-таки вас зупинив і вже вам причину зупинки роз'яснив.
Ну. Да. Далі. Причину відпрацювання. Далі. Що ваші дії? При відпрацюванні.
Я перевірив, так, я зовнішнім оглядом, я бачу, що ви адекватний, не перебуваєте в нетверезому стані, керувати можете, ремнем користуєтеся, все, я вам бажаю щасливої дороги і щоб все у вас було дуже добре.
Ну ви перевірили що? Адекватно. Все було гаразд. А ви будете нести зараз службу далі тут?
Так.
Я можу так, як, дивіться,
Згідно розстановки сил і засобів будемо нести службу.
дивіться, а можу я так як журналіст, то дивіться, ну, хотілося б показати, ну, таку правильність роботи наших працівників Державної автомобільної інспекції. Можу я, наприклад, як журналіст понести з вами службу? Може, ми зафіксуємо якогось правопорушника?
Ну, якщо Як журналіст? Так, ну але якщо у нас згідно розстановки буде мінятися дислокація, ви що будете весь час їздити чи що?
Так. А я з вами буду їхати. Так. Так.
Я думаю, що...
Ну я ж думаю, що дивіться, ваша діяльність є гласною, тобто діяльність міліції. Я думаю, що буде навіть.
Я перепрошую, мені дзвонить черговий, якщо можна.
Добре, добре, я почекаю.
Так, вам щасливої дороги. Вибачайте, ну...
Ви вже міняєте дислокацію?
Так, міняємо дислокацію, ви самі бачили, черговий перетухнув. Все, вам всього доброго.
Далеко їдете.
Їдемо так, далеко. Тисменський.
А можна з вами?
Можна, якщо маєте бажання, в Тисменський район.
Добре. А вас ви ще сьогодні і Тисменське відпрацьовуєте?